Друзі, всім привіт і вітаю вас на 19-му занятті розмовної англійської з абсолютного нуля. І давайте почнемо це заняття з прослуховування діалогу. Hi, how are you? I'm great. And you? I'm alright, thanks. Are you free tomorrow? I'd like to go to a cafe and have breakfast and a coffee, and then go to the beach. Sorry, I'm busy tomorrow. But I'm free on Saturday. All right, let's go on Saturday. Great. Тепер спробуйте запитати, як ти, як в тебе справи? How are you? How are you? Надайте відповідь «все добре» або «все в порядку», в мене все добре. I'm all right. I'm all right. Запитайте, чи вільний ти завтра? Are you free tomorrow? Are you free tomorrow? Надайте відповідь «ні, я зайнятий». No, I'm busy. No, I'm busy. І потім в діалозі пролунало довге страшне речення. I'd like to go to a cafe to have breakfast and a coffee and then go to the beach. Воно звучить страшно та довго, але більшість слів з даного речення ми вже знаємо. Отже, спочатку скажіть, я б хотів піти в кафе. I'd like to go to a cafe. I'd like to go to a cafe. І після цього ви можете почути to have breakfast and a coffee. Спочатку слово have ми, можливо, вже вчили, означає мати. Breakfast означає сніданок. Have breakfast дослівно перекладається як мати сніданок, але ми не перекладаємо дослівно, це перекладається як просто їсти сніданок або взяти сніданок. Отже, спробуйте сказати з'їсти сніданок. To have breakfast. To have breakfast. Тепер вся ця частина ціляком. I'd like to go to a cafe to have breakfast and a coffee. І остання частина цього речення звучить як and then go to the beach. Спочатку слово then означає потім або тоді. Скажіть тоді. Then. Then. Тепер скажіть все разом. А потім поїхати на пляж. А в даному випадку перекладається як і. And. Отже, скажіть, а потім або і потім поїхати на пляж.
And then go to the beach. And then go to the beach. Як бачите, в цьому великому реченні є дуже багато слова to. I'd like to go to a cafe, to have breakfast, і потім ще в кінці to the beach. Всі ці to потрібно ставити для початку, щоб показати, куди ви хочете йти, і потім для того, щоб показати, що ви хочете робити. Отже, to have – що робити, їсти або мати сніданок. Куди йти? To the beach, to the cafe. Але одне to тут пропущено після слова then. And then go to the beach. А тоді піти на пляж. Чому? Тому що після слова then не потрібно ставити to. Якби я сказав and then I'd like to go to the beach, тоді так, після слова then є ще інші члени речення, після яких вже потрібно to. I'd like to go to the beach. Але я пропустив I'd, тому це само собою розуміється. And then go to the beach, і тут пропущено якраз ось це I'd like to. Тому що я вже це сказав на початку речення, не потрібно це казати два рази. Можна, звичайно, але це не обов'язково, це само собою розуміється. А тепер, коли ви вже знаєте все з даного діалогу, будь ласка, прослухайте його ще раз і старайтеся уловити кожне слово та кожну граматичну конструкцію. Якщо у вас знову це не вийде, прослухайте його ще, ще та ще, поки не вийде зрозуміти його повністю, слово у слово. Hi, how are you? I'm great. And you? I'm all right, thanks. Are you free tomorrow? I'd like to go to a cafe and have breakfast and a coffee, and then go to the beach. Sorry, I'm busy tomorrow. But I'm free on Saturday. All right, let's go on Saturday. Great. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови, ну або й не тільки англійської, будь-якого шкільного предмету, хочу порекомендувати вам школу SmartOwlCrew. Це прекрасна онлайн-школа, в якій я й сам певний час працював репетитором англійської, тому можу вам сказати, що викладачі там хороші. Якщо вас цікавить не англійська мова, а будь-який інший шкільний предмет, вони також можуть запропонувати вам хорошого вчителя для підготовки до НМТ або просто для саморозвитку, для чого вам би не було це потрібно. Посилання на дану школу я залишу в описі під відео, або ви можете самостійно її знайти, просто написавши в гуглі назву цієї школи SmartOwlCrew. Також, якщо ви скажете, що ви від Віталія з каналу Легка англійська, на вас чекає знижка. Дякую. Тепер запитайте, чи вільний ти завтра? Are you free tomorrow? Are you free tomorrow? Надайте відповідь «Ні, вибач, я зайнятий». No. Sorry, I'm busy. No, sorry, I'm busy. Тепер спробуйте самостійно сказати речення. Я б хотів піти в кафе, щоб з'їсти сніданок і випити кави.
I'd like to go to a cafe to have breakfast and a coffee. Розумію, в перекладі воно звучить по-іншому. З'їсти сніданок і випити кави — тут два слова пропущені. Що з'їсти, що випити. Якщо хочете, ви можете сказати по-іншому. I'd like to go to a cafe to eat breakfast and drink a coffee. Але, на щастя, граматика англійської мови дозволяє зекономити трохи часу, і замість того, щоб казати їсти сніданок та пити каву, ми можемо сказати це все одним словом have. Отже, have breakfast and a coffee. Тепер пригадайте слово потім або тоді. Then. Then. І скажіть, і потім поїхати на пляж, або і потім піти на пляж. Слово буде одне і те ж, як для поїхати, так і для піти. And then go to the beach. And then go to the beach. Тепер спробуйте сказати, і потім я б хотів поїхати на пляж. And then I'd like to go to the beach. Отже, якщо я скажу I'd like, перепрошую, тоді потрібно ставити to. Якщо я не кажу I'd like, а просто and then go to the beach, не потрібне to. А зараз спробуйте пригадати слово покупки. Shopping. Shopping. Тепер, якщо я хочу сказати, що я хочу зайнятися шопінгом або піти на шопінг, я можу сказати це двома способами. Перший, дослівно, зайнятися шопінгом – це do shopping. Скажіть, зайнятися шопінгом. Do shopping. Дослівно це робити шопінг. Другий спосіб – це go shopping. Go shopping – це йти за покупками. Скажіть, йти за покупками. Go shopping. Скажіть, зайнятися покупками. Do shopping. Тепер пригадайте, як сказати вихідні, субота та неділя. Weekend. Weekend. Чи пригадаєте ви, як сказати цими вихідними або ці вихідні? This weekend. This weekend. Тепер спробуйте запитати, чи вільний або вільна ти цими вихідними. Are you free this weekend? Are you free this weekend? Отже, ви запитали когось, чи вільний він або вона на вихідні, і у відповідь чуєте yes, why. Тобто, якщо перекласти дослівно, так, чому? Але слово чому, тобто why, в англійській перекладається також як а що.
Тобто вас щось запитали і ви хочете уточнити, а що? Ви скажете why. Не переживайте, що переплутаєте, тут використання таке саме, як в українській. Коли ви хочете просто щось уточнити, спитати, чому вас щось запитують, ви скажете why. Тут дуже важко прогадати і подумати, що це чому, а не why. Тому не переживайте з контексту, ну, в 100% випадків зрозуміло, коли вони запитують, що чому, перепрошую, а коли вони запитують, а що. Отже, ще раз, я запитав свого друга, are you free this weekend? І він каже, так, а що? Скажіть, так, а що? Yes, why? І я кажу, я б хотів зайнятися шопінгом, або, скажімо, я б хотів піти за покупками, піти пошопитись, можна сказати. Спробуйте це сказати. I'd like to go shopping. I'd like to go shopping. Тепер спробуйте запитати, що ти хочеш купити. Ми вчили вже слово купляти, пам'ятаєте? Buy. Buy. Тепер спробуйте запитати, що ти хочеш купити. What do you want to buy? Ще раз. What do you want to buy? І тепер вивчимо кілька одиниць одягу. Розпочнемо ми з куртки. Щоб сказати куртка, або також, до речі, піджак англійською мовою вони кажуть jacket. Jacket. Скажіть куртка або піджак. Jacket. Jacket. Тепер вивчимо, як сказати капелюх або шапка. Отже, щоб це сказати, я скажу hat. Hat. Дуже просте слово на три літери. Hat. Це капелюх або шапка. Є ще інші підвиди, але нам сьогодні їх не треба. Сьогодні ми просто будемо казати це одним загальним словом hat. Раніше ми вже вчили слово шарф. Чи зможете ви пригадати, як сказати шарф? Scarf. Scarf. Тепер вивчимо нове слово, і це сорочка. Сорочка англійською буде shirt. Shirt. Трішки складна вимова, тому що там іде ш, майже нечутна голосна літера I, і потім RT. Shirt. Це не shirt, це не short, це shirt. Досить складна вимова, я розумію. Постарайтеся послухати і повторити. Shirt. Shirt. Так ось, це сорочка. А щоб сказати футболка, отже, наприклад, футболка з коротким рукавом, я скажу t-shirt. Отже, те саме слово, але на початку є літера T. T-shirt. Чому? Я думаю, це тому, що футболки якраз схожі на літеру Т. Це та сама сорочка, але у формі літери Т, тому що рукави обрізані, вона виглядає трішки як велика літера Т. Отже, T-shirt. Скажіть, футболка. T-shirt. Скажіть, сорочка. Shirt. Тепер спробуємо використати ці слова в реченні. Отже, спочатку скажіть, я хочу купити куртку і капелюх.
I want to buy a jacket and a hat. I want to buy a jacket and a hat. Тепер спробуйте сказати: я б хотів купити сорочку і шарф. I'd like to buy a shirt and a scarf. I'd like to buy a shirt and a scarf. Тепер вихідні настали. Якщо пам'ятаєте, ми запитували нашого друга, чи він вільний у вихідні. Тепер ці вихідні настали, і друг запитує, куди ти хочеш піти шопитись? Чи зможете ви це сказати? Where, куди або де? Where do you want to go shopping? Where do you want to go shopping? І тепер ви чуєте у відповідь: I'd like to go to the mall. I'd like to go, ми все знаємо, я б хотів піти. Mall – це торговий центр. Отже, скажіть, торговий центр. Mall. Mall. Скажіть, я б хотів піти в торговий центр. I'd like to go to the mall. Тут у нас конкретний торговий центр, не будь-який. Якщо будь-який, я скажу a mall. Якщо конкретний, про який ми знаємо, можливо, ми часто туди ходимо, тоді я скажу the mall. Тепер, припустимо, ми вже в торговому центрі і я вибрав шапку. Як ви скажете, мені подобається ось ця шапка? I like this hat. I like this hat. І ваш друг відповідає, так, вона чудова, але пам'ятайте, що всі предмети, всі неживі предмети – це воно. Отже, слово it. Скажіть, так, вона чудова. Yes, it is great. Yes, it is great. І ще він додає запитання, скільки вона коштує. Спробуйте запитати, скільки це коштує. How much is it? How much is it? Дослівно, якщо пам'ятаєте, як забагато є це. Але ми перекладемо як скільки це коштує. Але ця конструкція є не обов'язковою, коли ви запитуєте, скільки щось коштує. Ви можете запитати, яка ціна. Отже, спочатку слово ціна англійською мовою звучить як price. Price. Скажіть, ціна. Price. Чудово. І щоб запитати, яка ціна, я не скажу дослівно, яка how. Ні, в англійській я скажу what. What is the price? What is the price? Яка ціна? Чому the? Тому що це конкретний предмет, конкретна ціна. Це не буде будь-яка ціна, а конкретна. Тобто, яка конкретна ціна на цей предмет? What is the price? Спробуйте запитати, яка ціна?
What is the price? І ви кажете, вона 35 доларів. It's, пам'ятаємо it, тому що неживий предмет – це завжди воно. It's $35. It's $35. І напослідок вивчимо ще два слова. Дороге та дешеве. Отже, дорогий предмет буде expensive. Expensive. Скажіть, expensive. Дорогий. Expensive. Самостійно скажіть, дорогий. Expensive. Трішки складне слово, можна зломити язик. Тепер, щоб сказати дешевий або дешева, ми скажемо cheap. Оце супер легке слово. Cheap. Cheap. Скажіть, дешевий. Cheap. Скажіть, дорогий. Expensive. Expensive. І вашому другу здається, що ця шапка занадто дорога. Він каже, вона є дорогою. Як ви це скажете? It's expensive. Або it is expensive. Тепер самостійно спробуйте сказати, вона дешева. It's cheap. It's cheap. Це все по 19-му заняттю. Сподіваюсь, воно вам сподобалось та було корисним. Не забувайте записувати і регулярно повторювати те, що вивчили сьогодні. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!